Структура періодичної системи. У 1869 році науковець, професор хімії Дмитро Іванович Менделєєв працював над підручником для своїх студентів. Він міркував над тим, як краще описати відомі на той час 63 хімічні елементи. Щоб систематизувати хімічні елементи, Менделєєв зробив для кожного з них окрему картку, на якій зазначив назву, відносну атомну масу, основні та подібні до інших хімічних елементів властивості. Потім він перекладав картки, як у пасьянсі, шукаючи закономірності. Так, видатний хімік помітив, що хімічні елементи розміщені в 7 вертикальних рядах. До кожного такого ряду належали елементи з подібними хімічними та фізичними властивостями. Дмитро Іванович Менделєєв створив періодичну систему у вигляді таблиці, яка розкриває взаємозв'язки між властивостями хімічних елементів та їхніх сполук. Вона була настільки точною, що професор зміг передбачити існування та властивості ще трьох хімічних елементів, невідомих на той час. Один, на його думку, буде подібний до бору, другий до алюмінію, а третій до силіцію. Після відкриття скандію, галію, германію припущення науковця було підтверджено. На честь Дмитра Івановича Менделєєва було названо 110-й хімічний елемент періодичної системи Менделєєвій. Періодична система хімічних елементів – це абетка для хіміків. Вона містить всі відомі на сьогоднішній день хімічні елементи. Їх 118, а також стислу інформацію про кожен з них. В кожній клітинці таблиці міститься інформація про хімічний елемент. Окрім символа хімічного елемента, наведена назва хімічного елемента, його порядковий номер та відносна атомна маса даного хімічного елемента. Періодична система має чітку структуру. По-перше, в ній виділяють періоди.
Їх 7. Перший, другий і третій період називають малими. Четвертий, п'ятий, шостий, сьомий – це великі періоди. Періоди – це горизонтальні рядки. Кожен ряд розпочинається дуже активним хімічним елементом, а завершується інертним елементом. Перший період містить лише два хімічні елементи – гідроген та гелій. Другий та третій періоди містять по 8 елементів, а четвертий, п'ятий, шостий, сьомий періоди мають їх по 32. Шостий, сьомий період настільки великі, що певні родини хімічних елементів розташовують не у межах періоду, а окремим рядку внизу. Саме в цих періодах розташовані дві родини елементів – лантаноїди і актиноїди. Лантаноїди входять до складу шостого періоду, а актиноїди до складу сьомого періоду. Вертикальні ж рядки хімічних елементів називають групою. В нашому короткому варіанті 8 груп. 8 груп. Група – це вертикальний стовпчик, в якому розташовуються хімічні елементи, що мають подібні властивості. Більшість з цих груп мають власні назви. Так, першу групу хімічних елементів називають лужні метали, другу – лужноземельні елементи, сьома – галогени і восьма група – інертні елементи. Кожна з груп поділяється на дві підгрупи – А та Б. А – це є головна підгрупа, вона розташовується ліворуч в групі і нараховує більшість елементів кожної з груп. Б – це є побічна підгрупа, вона знаходиться праворуч в даній групі і нараховує меншу кількість хімічних елементів.
В Європі та більшості інших країн використовують довгий варіант періодичної системи. У цьому варіанті елементи великих періодів розташовують в один рядок, тому елементи розподілені на 18 груп. Ще деяку інформацію можна дізнатися за кольором клітинок. Білим кольором позначені елементи, що мають металічні властивості, а синім – неметалічні, хоча частіше використовують таблиці з іншими кольорами. Зазвичай клітинки позначають чотирма кольорами. Таким способом позначають S, P, D та F елементи. Але принцип такої класифікації ви дізнаєтеся в наступному класі, вивчаючи тему «Будова атомів». Дякую всім за увагу!